Вітаю, мої хороші малята! А чи знаєте ви, що це таке страхи? Вам коли-небудь було страшно? Можливо, коли темно, або коли чуєте гучний звук. Це нормально інколи боятися. Всі бояться час від часу, навіть дорослі. Страх – це дивне почуття. Від нього може здаватися, що живіт робить сальто. Але знаєте що? Ми можемо навчитися бути хоробрими, проганяти ці страшні почуття. Ось вам декілька порад, як же з цим впоратися. Коли страх прям оминає ваше життя, я вам пропоную уявіть, що страх – це хмара, що відбувається, коли ви бачите хмару на небі. Вона пливе, інколи зникає, а інколи сонечко виглядає і проганяє це відчуття. І також ми можемо проганяти інші хмаринки страху, як і сонечко. Ми маємо особливі сили, які можуть змусити страх зникнути. Готові дізнатися секрет? Давайте страху дамо якесь кумедне ім'я і давайте його проганяти. Що саме вас лякає? Темрява? Звук, який ви почули? Як тільки ми знаємо, що таке страх, ми можемо зробити його меншим. Уявімо, що наш страх – це крихітна річ, можливо, смішний маленький жучок. Можете уявити? А тепер уявіть, що ви дмете на цього маленького жучка щосили. Бачите, як легко він відлітає? Ви це зробили! Я вас вітаю! У нас є чарівний трюк, щоб проганяти хмари страху. Це називається чарівне дихання. Зробіть глибокий вдих, ніби ви нюхаєте смачне печиво. А тепер повільно видихніть, ніби задуваєте всі свічки на торті. Давайте зробимо це разом кілька разів. Розмова з дорослими також може допомогти прогнати хмари страху. Дорослі, як супергерої, вони знають, як зробити все краще. Отже, малята, ви були дуже хоробрими сьогодні, дізнаючись про страх і як його проганяти. Пам'ятайте, що інколи боятися – це нормально. Але у вас також є сила бути хоробрими, змусити ці страшні почуття зникнути. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Наступного разу, коли вам буде страшно, згадайте про чарівне дихання маленького жучка та ваших дорослих супергероїв.
Ви завжди можете подолати страх, якщо ви не одні. До нових зустрічей, малята! Дякую за увагу!